Коротка предісторія цього всього. Я вже пару років тому починала займатися співами, і після буквально двох занять я потрапила в аварію, зламала ногу, і тоді на той момент я все це закинула, я здалася і не продовжила. Цього разу у вересні я почала займатися співами знову. І саме коли я йшла на заняття, я була в школі, мені зателефонували і сказали, що мій чоловік загинув. Чому так стається в житті, я не знаю. Я знаю єдине, що перед тим, як дати тобі щось хороше, Всесвіт буде тебе випробовувати. Когось матеріально, когось, на жаль, так як мене. Але я точно впевнена, що музика та співи – це той шлях, яким мені, напевно, треба йти. Цього разу, як би важко мені не було, я сказала, що я не здамся. Навіть якщо маю померти, але я буду співати. Мене цього разу це не зупинить. Що ви думаєте з цього приводу? Чи у вас в житті бували такі ситуації, коли Всесвіт вас випробовував перед тим, як дати вам, як вивести вас на новий рівень життя? Поділіться в коментарях, дуже цікаво дізнатися.